Здравствуйте. Мы в прямом эфире на Первом национальном и телеканале «Эра», на информационном канале 24, а также на первом крымско-татарском телеканале АТР, который остался в Крыму единственным украинским каналом. У нас в студии Юлия Тимошенко. Более 2,5 лет Юлия Тимошенко не общалась с народом, не общалась по-настоящему с журналистами. И я должен сказать, что мы, наша программа, мы горды, что Юлия Тимошенко пришла к нам. Наша аудитория вся Украина, включая автономную республику Крым. Люди приехали. И таким образом, в отличие от Российской Федерации и Владимира Путина, мы считаем, что Крым неотъемлемая часть Украины. Если позволите, Юлия Владимировна, все же я бы начал с вашего здоровья, потому что вопросов в обществе много. Вот передо мной пресс-релиз университетской клиники Шарите в Берлине. Юлия Тимошенко была на лечении в клинике 7 марта в связи с хронической болью межпозвоночных дисков, которую она не могла лечить надлежащим образом в течение 2,5 лет тюремного заключения. В последние дни ей было дважды сделана серия инъекций в позвоночник в операционных условиях под контролем компьютерной томографии. Клиника Шарите советует Юлии Тимошенко продолжить реабилитационные мероприятия в Украине, а также использовать костыли до полного восстановления функций. Как вы себя чувствуете?
Ну, не так гарно, як хотілося би, але не так погано, щоб боротися за Україну і робити все, щоб допомогти в цей важкий момент нашим людям. Тому хребет мені ламали довго, як фізично, так і психологічно. Якщо фізично щось вдалося, то психологічно ні. Тому здоров'я дозволяє боротись далі.
Я хочу, конечно, сейчас представить гостей в нашей студии. Первый президент Украины Леонид Кравчук. Игорь Мазепа, финансист. Алексей Гарань, профессор политологии. Владимир Фесенко, политолог. Кость Бондаренко, политолог. Вадим Карасев, ученый-политолог. Виталий Бала, политолог. Тарас Березовец, политолог.
Я бы предложил начать с Крыма и с Российской Федерации Владимира Путина, потому что это, несомненно, главное не только в Украине, но и в мире. Сегодня Владимир Путин формально присоединил Крымскую республику к Российской Федерации, а на протяжении всей недели украинские военные базы и корабли подвергались штурмам, и многие из них были захвачены. Есть уже первые жертвы среди украинских военных. 18 марта во время штурма российскими военнослужащими Центра Главного управления оперативного обеспечения вооруженных сил Украины в Симферополе выстрелом в сердце был убит прапорщик украинской армии Сергей Кокурин. Ему было 36 лет. У Сергея остались мать, беременная жена и четырехлетний сын. И я, правда, это надо, минута молчания. Спасибо. Юлия Владимировна, вот у меня к вам такой первый вопрос, и потом, конечно, и первый президент, и коллеги продолжат тему. Вот как вы оцениваете действия Украины с самого начала крымского конфликта?
Я думаю, що розглядати це питання треба не з початку кримського конфлікту, а з початку всіх дій, які були пов'язані з нашими європейськими перспективами і з підписанням угоди про асоціацію. Насправді, початок, якщо можна взагалі про нього говорити зараз, він саме там. Коли Україна оголосила вольницю і сказала, що вона більше не зв'язана ніякими зобов'язаннями, ніякими планами про митні союзи, ніякими рабськими наказами і підпорядкуванням. Тоді Україна сказала, що вона вільна від російського тиску. Ми мусили підписати угоду про асоціацію. Це недопустимо в концепції бачення світу і позиції Росії для Володимира Путіна. Саме тоді почали плануватися ті дії, які заважають Україні стати європейською країною. Ви пам'ятаєте економічні блокади, газові проблеми і багато іншого, вплоть до закриття віз, вірніше перетину кордону і закриття можливості людям заїхати на територію Російської Федерації. Війна почалася тоді. Путін був впевнений, що Янукович його. Путін був впевнений, що він зламав всі наші наміри рухатися в європейському напрямку. Він знав, що або до 2015 року, або після 2015 року, після президентських виборів, Янукович вже від нього нікуди не дінеться. Він же, по суті, був в Митному Союзі. Всі плани сплутала революція. Всі.
Путін відчув, що ситуація уходить з-під його контролю. Він відчув, що він втрачає свої стратегічні плани, втрачає свою місію в світі, втрачає взагалі свою позицію в своїй власній країні, коли революція, по суті, Україну повернула на європейський шлях і звільнила від диктатури. І саме тоді він зрозумів, що політично він вже впливати не може. Саме тоді він зрозумів, що повинна бути інша програма і діяти треба по-іншому. І саме тоді і почалася вся ця агресія. Він зрозумів, що якщо політично не взяти, він буде брати військово. Дуже багато сьогодні ведеться розмов про те, а які його справжні плани, наскільки вони далекі, і як Україна в цих планах взагалі визначена для Путіна і його команди. Я думаю, що Путін не має локальних планів. Він вирішив сьогодні переформатовувати світ. Він вирішив сьогодні перетрусити світовий порядок. І Україна – це може бути першим вагомим кроком, який він вже зробив. І тому сьогодні, коли ми аналізуємо ситуацію в Криму, ми мусимо дивитися набагато глибше. Чи Крим навіть на першому етапі Путін хотів отримати? Я думаю, ні. Я думаю, що був намічений масштабний бліцкріг, про який багато говорили в кулуарах, в тому числі політичних. Цей бліцкріг мав на увазі, що Україна не очікує ніякого вторгнення, вона не очікує ніякої війни з Росією. Ми не готові. 22 роки руйнувалася армія і позбавлялися всі наші війська працездатної техніки і нормального військового забезпечення. В цей момент треба було єдине, щоб він увійшов, коли всі кордони вільні, коли немає ніякого супротиву. Перший постріл і його план був Україна, Київ, цілковитий захват нашої держави, без будь-якого супротиву, тому що не могли ми бути готові до такого масованого військового вторгнення. І коли сьогодні ведеться розмова про те, чи правильно поводилися ми в Криму, чи, можливо, потрібно було зовсім по-іншому будувати наші перші і першочергові дії, я можу твердо вам сказати, було два варіанти розвитку подій. Перший, який нагадував в тому числі події в Афганістані в 79-му році, коли практично КГБ здійснила операцію по заміні лідера Афганістану. Так само планувалося і зараз. Захоплювати Україну, ввозити опального диктатора, заводити його на Банкову під прикриттям БТРів і насправді брати країну повністю.
Але те, що ми не дали можливості цю провокацію використати для розгортання масових масштабних бойових дій, зламало йому всі плани. Бліцкріг не вийшов. І сьогодні Крим для Путіна – це, по суті, початок кінця. Ви знаєте, я нещодавно прочитала дуже таку важливу інформацію. Вона як би то і не така значима, але вона б'є болісніше по Путіну, ніж навіть можлива військова техніка. Це хлопчик український, який взяв і повернув назад Путіну годинник, який Путін йому подарував за те, що цей хлопчик колись задав йому найкраще запитання. А власне запитання було, яка у Путіна мрія? І Путін сказав, що він мріє про мир, спокій і гармонію в усьому світі. І сьогодні хлопчик повернув йому годинник, тому що він сказав, що Путін йому збрехав. І цей годинник дуже символічний, тому що я переконана, що для Путіна Крим в сьогоднішньому світі – це практично граната без чеки. І цей годинник – це відлік, зворотній відлік часу диктатора Путіна і всієї його кліки.